Всім павуча сила! Ласкаво просимо на ігровий канал Spidsov. І ми трошечки перемістились по, по мапі, тому що... Ем... Дивіться, ми тупо все вивчили, я в шоці. Тому що ці демони атакують. Вони атакують, і ми маємо от захищати наші території. Захищаємо, захищаємо потроху. Давайте отак. Давайте будемо атакувати долину Мед. Ні-ні-ні-ні. Давайте ось так. Долина Мед. О, ми вибираємо героїв собі, так? Ми можемо вибрати героїв. Ну, давайте Скорпіона. Ну, давайте Карліні. Ну, нехай буде Карліні, давайте. Всі по квестах. Будемо брати лише квестових. Ого! Так, е, долина Мед, це мається на увазі божевільних. Ari has described the valley as a place where it's very... Так, окей, це... Е, Арі розповідала, що це місце там, де можуть, е, ну, з'їхати, <laughs> з'їхати з глузду просто, втратити особистість там, страшні речі можуть коїтись з нами. This place. Так, е, е, всі відносяться обережно до цього місця. Я сподіваюсь, я вірю. А, я сподіваюся, що мені пощастить. Але ми не можемо просто так покинути це місце. Ми сподіваємось знайти ключі е, до Мезекешу. Вау.
Something strange. I'm not... <sighs> Be... Be on your guard, everyone.
Прикол. Прикол. Окей. Розвідувати. Розвідувати. Так, а нам треба що? Квест. Нам потрібно Crazy Giacomo. Crazy Giacomo. Нам потрібно просто оберігати його, правильно?
These Dark Aline have gone too far.
Нам потрібно просто оберігати його. А, він ще й трошки пошкоджений. О, вперед!
Ну, дивіться, з цим ми швидко впорались ще. Добре, нам потрібно просто сюди. З цим ми також швидко впорались. Павучок помер, он ще є павучок. Давайте одразу підемо. Можливо, навіть можна розділитись, не знаю, як краще. Вон ще є люди. Ще є люди, і, напевно, нам краще розділитись. Дивіться, он тут. Загубились. Давайте сюди. Так, е- тут ми можемо просто швидко наблизитись. О, краса! Краса, краса! Трошки заблокували йому хід. І ще, хто ще, хто ще. А, ого! Ні, ну це, це вже інший рівень трошечки, я не знаю. Давай, Карліні. Вибивай з нього все лайно. Просто постріл. На! Ого, ще один! Ще один, ще один, ще один. Так, добре.
There are too many. Where is Carlini when I need him?
Давайте, он тут когось знайшли. Хлопці, гуляєте собі.
Petruzzo, where are you? I'm lost.
Господи, оце йому погано. Оце хлопцю погано. Давайте сюди. Скільки ще залишилось? П'ять хвилин.
Where is that clockwork man?
Так, давай з нами. Давай також з нами. Отак. Просто полум'я, вони впали і... Ну, тут небагато залишилось цього загону, да? Майже не залишилось їх. Давайте сюди, тут ще. Ось це якась інопланетна штука. Я думаю, що це від котлів впала якась вежа, бачите, хімі- хімікати і все. І так воно і сталося.
The salamander is such a curious creature. I must find more of them.
Так, дивіться, а що він сам блукає з собою? О, він хоча б е, похилився.
Be on your guard, men. The Dark Aline approach.
Вау-вау-вау-вау, назад, назад, назад! Чікен. Господи.
The Doge must be over the next dune.
Господи, що відбувається взагалі? Так, давайте ось тут добити цю ящерку. Розвідайте всі ці міста, добити цю ящерку. Просто оберігай його, і ти...
The Doge must be over the next dune.
І ти також. Ти також оберігай його. Хлопці, давайте, підходьте. Ви все розвідали, в принципі, тому давайте. Всі за ним. Ви також, якщо чесно, просто ходіть за ним. Давайте, всі за Джакомо, всі за Джакомо. Не стій. Оберігай Джакомо.
Агресивна поведінка. Агресивна поведінка. Агресивна поведінка. Джакомо, але поведінка агресивна. Ви вдвоє. Також за Джакомо, але поведінка агресивна.
These Dark Aline must be crushed!
Ви також оберігайте, але поведінка агресивна. Все. Ну все. Чого я?
Petruzzo, where are you?
Чого я одразу...
I'm lost.
Чого я... Та господи, що ти там несеш? Чого я одразу до цього не здогадався, да? Да, він захищає, вони всі захищають. Супер. Краса. І у всіх має бути поведінка агресивна. Так, ну все. Джакомо вперед. Залишилось три хвилини.
This desert is endless.
Але всіх е, цю пташечку вбили.
The Doge! At last I'll have my revenge.
Ой-ой-ой. Два дожа. А, вони слабкі, вони дуже слабкі.
The Doge must be over the next dune.
Да-да-да. Давайте, оберігайте його, оберігайте, хлопці. Ну так, наче не складно. Дві міну... Дві хвилини. Two minutes, two minutes, завжди ця штука спрацьовує. О! Давай сюди і давай сюди. І якщо чесно, давайте втрьох. Спочатку сюди, а потім оберігати Джакомо. Дивіться, ми не всіх вбили. Опа, Dark Terror, тільки цього нам не вистачало. Ну майже, майже вбили.
Be on your guard, men. The Dark Aline approach.
Дивіться, дивіться, що це за хрінь? А, це викликані. До речі, з таким скілом викликані.
The Doge must be over the next dune.
Прикол. Да, оце хлопці погано, оце хлопці погано, реально. <clears throat>
The salamander is such a curious creature.
Прям.
I must find more of them.
Да. Він одне, одне й те ж повторює, да? Скільки залишилось? Близько однієї хвилини. Трохи більше однієї хвилини. <laughs> Прикол. Всі так слідкують за ним, прямо оберігають. А, ми не на своїй території, ми вмираємо. Він також вмирає. нуль дванадцять. Ну, нуль дванадцять це ніщо. Якщо чесно, це ніщо. Легка місія, просто час займає, да? А так нічого складного немає. В принципі.
Да.
Even the Vinci turn on me. Will this treachery never cease?
О! Мушкетери.
The Doge must be over the next dune.
Чувак, а ти відновився, я бачу, да? Скільки в тебе? тисяча триста, маловато якось.
Where is that clockwork man?
В нас же є Карліні, ти маєш мати більше здоров'я. Охороняй, чувак, охороняй. Так, якщо мушкетери з'являться ще раз, ми використаємо ось цю штуку. Тисяча мани, тисяча п'ятсот. сімсот п'ятдесят, шістсот. Да, помирають трошечки наші хлопці. Ну а що? А що? Нікуди звідси, від, ну, від цього не дітись. До речі, ось цей скорпіон, да, Арі. Glass Hunter. Е, мисливець е, на скло, да? Скляний мисливець. Неважливо, ось ця дівчинка, завдяки неї, завдяки ній в нас є чотири загони додаткові цих... Е... Давай. Бам!
There are too many.
І все.
Where is Carlini when I need him?
І це все? Це було дуже легко. Дуже.
I... I've recovered from my madness. I've regained control of my faculties.
О!
Let's get ourselves out of here before anyone else loses their mind.
А де ця ящерка була? Ми ж тут все розчистили. А вони зникли, немає сенсу. Да, ну у будь-якому випадку, дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, вступайте в Павучий Прайд, бо це круто. І всіх люблю, всіх обійняв, всім удачі, всім до побачення.